Сьогодні у Полонному розпочалися розкопки в археологічній школі «Літописне місто Полонне» в рамках гранту Українського культурного фонду. Роботи проводяться біля костелу Святої Анни під керівництвом Полонського будинку культури, Полонської міської ради та кандидата історичних наук Павла Нечитайла.
Скажімо, за Михайлом Кучерою, саме тут у нас знаходилось городище номер один. І це для Полонного дуже важливий, дуже важлива локація. Скоріше за все, саме звідси починалось старовинне Полонне. І ми хочемо перевірити, що знаходиться тут, що знаходиться тут під